Не залишаться наодинці в біді. В Хотині відкрили перший притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Тепер жінки мають куди прийти, якщо вдома їх б'ють чи ображають. Двері притулку відкриті цілодобово, там готові розміщувати навіть дітей. В яких умовах і хто допомагатиме жінкам пережити важкі моменти, дізнавалась команда чернівецького репортера.
Двері притулку в Хотині від сьогодні відкриті для кожної, хто страждає від домашнього насильства. Та навіть до офіційного відкриття тут вже приймали постраждалих. З серпня жили дві пенсіонерки та дві молоді жінки з дітьми. Всі вони пішли з дому. Посадовці не приховують здивування та радості від того, що вперше такий центр відкривають не в великому мегаполісі, а в маленькому місті.
Скільки звернень, достатньо є, достатньо звернень. Достатньо звернень, з якими потрібно працювати. Цим людям потрібно в першу чергу надавати допомогу, надати можливість адаптуватися і вийти з цієї ситуації.
Прийти за допомогою постраждалі можуть до кризової кімнати. Жити там дозволено до 10 днів. А далі, як варіант, переміщення до прихистку. Там перебувати можна від 20 днів до 3 місяців. Зараз приміщення розраховане на 12 дорослих та одну дитину. Є все необхідне – кухня і посуд, спальне місце та білизна, душова та пральня, а також кабінет психолога та кімнати для спільного відпочинку з іграшками. Головне, аби люди не соромилися і не боялися просити про допомогу.
Вже звернення були і в кризову кімнату, незважаючи, що вона працює з серпня місяця. Але тут я дуже хочу звернутися не тільки до людей, що потерпають від насильства. По-перше, щоб ви точно розуміли, що вихід є, терпіти насильство не потрібно. Це не найкраща ситуація, його замовчувати і думати, що воно зміниться, воно може ставати тільки гірше. Разом з тим я прошу усі дотичні служби, які можуть виявляти насильство, вчителів в школах, сімейних лікарів, спеціальних лікарів, фахівців поліції, фахівців соціальних служб, просто сусідів чи людей поруч. Не будьте байдужими.
З моменту повномасштабного вторгнення це перший подібний притулок, відкритий в Україні. Гроші на нього громаді надав уряд Канади. Допомагати, як переконують його представники, будуть і далі.
Ми навіть не на одну мить думали зупинити цю програму, ні будь-яку підтримку України з боку Канади. Відразу знали, що треба посилити нашу підтримку, наші зусилля і навіть наші кошти. І так ми зробили. Бо ми знаємо, на жаль, ми добре знаємо з досвіду по цілому світі, що під час війни соціальні проблеми, виклики, в тому числі домашнє насильство, зростає.
Свої зусилля в допомозі жертвам насильства об'єднали всі – влада, правоохоронці, медики, аби лише врятувати долі українських жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах. Антоніна Карташева, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.